Не заспіваю, бо я не вмію з веснянок. Я веснянок не співала.
А купальські?
Може, хоч слова.
На Купала.
А, таке. Я отаке во, як ото співаю, то я таке можу заспівати. Ще можу одну.
Давайте.
О. На небі місяць ще й дві зорьки, ой, мала мати та й дві. О, цю не можу, бачите. На небі місяць ще й дві зорьки, ой, мала мати та й дві дочки, ой, мала мати та й дві дочки, старшу любили, меншою ні. Хлопці, хлопці, дівчата її старшу не любили, бо старша некрасива була, менша красива, то любили.
Моя золота.
Старшая меншу підмовлює, взяла за ручку та й повела, взяла за ручку та й повела, там, де гуляє бистра вода, взяла, там, де гуляє бистра вода, старшая меншу та й втопила, втопила нього. Стала купати, значить, ти купайся. Ну. Старшая меншу та й попхнула, а меншая ноги мила, а старша її попхнула та й втопила. О, тоді вже меншая проситься, вона вже в воді. Ой, дай но, сестро, білі ручки, вирятуй мене з теї річки. Ой, дай но, сестро, шовковий шаль, десь тобі, сестро, мене не жаль. Йди но, сестро, та й додому, кланяйся батькові рідному, кланяйся батькові всій родні, бо я вже в морі на самому дні, а в морі водах муляная, тут моя доля сужденая, а в морі На дні є каменці, то мої вінчаної винці, а в морі на дні є каменець, то вже мій вінчаний перстенець. Все.
А хто це вас навчив цю пісню? Хто її співав?
Дівчата,
Подруги ваші?
ну.